Співачка Руслана закохалася знову у свого чоловіка Олександра Ксенофонтова, з яким вона у шлюбі вже більше 15 років.
Це пояснити неможливо, як коли ти закохуєшся, то важко пояснити, чому. У мене зараз друге дихання, чи не знаю, в мене дуже сильно кардинальні зміни в творчості. Я почала писати нову музику, я другий раз закохалася в свого чоловіка.
Руслана своїх почуттів не соромиться.
Я почала за ним сумувати, мені почало його дуже не вистачати. Він іде, я питаюся, куди, я почала його ревнувати страшно.
А причин для ревнощів вистачало.
Дівчинка, з якою я працюю по танцям, по хореографії, залишила одну деталь в мене в хаті. Я не буду зараз на камеру говорити, що це за деталь. І коли я через пів десь року знайшла цю річ, я почала скандалити з Сашкові. Він каже, я поняття не маю, що це таке, звідки воно взялося. Аж вона, коли прийшла, вона підтвердила, що це її було.
Нові почуття та зміни Руслану не лякають. Зізнається, здатна на більше.
Для мене це вже нормально, може, що це шокує інших людей, але те, що ми на майбутнє готуємо, це набагато буде більш шоковано, тому приготуйтеся, це ще, да, це ще попса.
Тобто нам варто чекати від вас бомби.
<laughs>